Доброго дня, дітки! Вітаю вас, дорослі! Запрошую вас на заняття з математики. Як вас, друзів, всіх багато, синьооких і чорнявих, караоких і білявих, і високих, і худеньких, і товстеньких, і худеньких. Рада всіх я вас вітати і найкраще побажати. Добрий день, дітки, всім! Сьогодні, діти, ми з вами ознайомимося з математичним знаком мінус. Навчимося складати, читати та розв'язувати приклади на віднімання. Тож я запрошую вас переглянути цікаве відео.
Спочатку, діти, порахуємо разом. Назву має гра «Лічба ланцюжком». Починаємо рахувати від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер у зворотньому порядку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! І порядковий рахунок давайте згадаємо ми. Починаємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Молодці! Рахувати вміють всі. А тепер, діти, нагадайте, який це знак? Знак дорівнює. Дійсно, так. А ось цей знак пам'ятаємо? Плюс. Знак додавання маємо. Молодці. Знаки діти пам'ятають всі.
А тепер ми знов пограємо. Має назву гра «День-ніч». Тільки я скажу слово «день», починаємо рахувати предмети, які з'являться на екрані. Потім кажу слово «ніч». Знов рахуємо ми їх. І так, будь уважним, гра починається. День. Ніч. Скільки було жабеняток спочатку? 5. Скільки стало? 4. Стало більше чи менше? Менше. А що сталося з жабенятками? Одного забрали. Правильно, далі граємо. День. Ніч. Скільки сніжинок було спочатку? 5. Скільки стало? 3. Стало більше чи менше сніжинок? Менше. А що сталося із сніжинками? Дві розтануло. Правильно. Продовжуємо. День. Ніч. Скільки було цукерок спочатку? 5. Скільки стало? 2. Стало більше цукерок чи менше? Менше. А що з ними сталося? 3 цукерки з'їли. Правильно. Продовжуємо далі. День. Ніч. Скільки метеликів було спочатку? 5. А скільки залишилося?
Один. Стало більше метеликів чи менше? Менше. А що сталося з метеликами? Чотири метелика улетіли. Молодці! А який знак треба поставити, щоб показати дію? Забрали, розтанула, з'їли, улетіли. В математиці є знак зменшувати він мастак. Дію робить віднімання, і цей знак мінус. Брат він дії додавання. Ось, наприклад, скільки було в нас жабенят? 5. Одного забрали, стало їх 4. Складаємо приклад. 5 мінус 1 дорівнює 4. Скільки було сніжинок? 5. Скільки розтануло? 2. Скільки залишилося? 3. Складаємо приклад. 5 мінус 2 дорівнює 3. Скільки було цукерок? 5. Скільки з'їли? 3. Скільки залишилося? 2. Складаємо приклад. 5 мінус 3 дорівнює 2. Скільки було метеликів? 5. Скільки улетіло? 4. А скільки залишилось? 1. Складаємо приклад. 5 мінус 4 дорівнює 1. Ось, діти, ми і познайомилися з вами з дією віднімання і зі знаком мінус. А тепер прийшов нам час трошки відпочити. Будемо з вами фізкульт хвилинку робити.
Молодці! А тепер пропоную самостійно порахувати і правильну відповідь назвати. Рахуємо яблучка. А тепер грибочки. Молодці! Я впевнена, правильно порахували всі. Сподіваюсь, знак цей мінус ти запам'ятав. Коли треба щось відняти, будеш його приміняти.
Молодці, дітки! Ви уважно слухали, тихенько сиділи. Ви все запам'ятали? Розумнички! А наше заняття з вами підходить до завершення. І я вам кажу до побачення, мої любі!